Вітаємо вас у Пишненській філії. Наш сільський будинок культури розташований у колишньому приміщенні столової. Тепер служить осередком творчості та спільних заходів для нашого маленького, але дружнього села Пишне. У нашому театральному гуртку «Аматор» молоді артисти Пишного мають можливість реалізувати свої мрії про сцену. Через театральні вистави та ігри діти та молодь вчаться виражати себе та отримують незабутні емоції.
Відчиніть! Неважливо, правда, до школи. Стоп! Ви не можете заходити, ви не маєте права на освіту. Але я хочу вчитися, дізнаватись нове і спілкуватися з друзями.
Це несправедливо. У всіх дітей має бути право на освіту.
Вірно, якщо діти не зможуть вчитися, ми не зможемо стати лікарями, вчителями або навіть інженерами.
Молодці, діти! Ви правильно зрозуміли, що право на освіту є дуже важливим, так? Завдяки йому ми стаємо розумнішими, розвиваємося та робимо світ кращим.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає?
Вненьки спитала дитина.
Ні, не кожна.
Отказує мати.
Онде, бачиш, пташина сивенька. Скаче швидко, отам, біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що скоро прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як.
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водички дістати краплинку, де під снігом поживку шукати.
Нащо співає чудна, плаче сука сильна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що скоро прилине весна.
Гурток «Експромт» – це можливість для дорослих виявити свої акторські таланти. Наша сцена стає місцем для творчих експериментів і чудових виступів, які радують і надихають усю громаду.
Ой, все наче в порядочку все. Ой, кум, мабуть, прийшов. Хоче, будь ласка.
А вовки з лісу та до кобили, та кобилу з'їли. Лежить кобила, вуха опустила. Отож, бачте, люди, і вам те буде.
Слухай, кумасю, а що сьогодні за день?
О, вівторок.
Вівторок.
Ой, кумонька, а давай нашу пісню ото заспіваємо.
А що? А оту, оту нашу.
Да.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, та й догоряє, руський корабель, іди гей, гей!
Вокально-хоровий гурток «Позитив» об'єднує молоді голоси нашого села. Через спів діти розвивають музичні здібності та вчаться працювати в команді, а їх виступи завжди приносять радість місцевим жителям.
Милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая, із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая, не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Моя чорнобривая. Моя чорнобривая. Моя чорнобривая.
Пишнівчанки – це хоровий гурток для дорослих, де кожен може долучитися до спільного співу. Наші репетиції та виступи є важливою частиною культурного життя села.
От би зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не була, не забуду дід. Хочеш, закрути мене, як бігуді. Мамо моя, люба моя, як же сказати про всі почуття, що я маю? Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині буде сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Гурток «Дивограй» пропонує нашим жителям зануритися у світ літератури через художнє читання. Ми навчаємо учасників майстерності виразного читання та допомагаємо їм знайти голос у слові.
Як бистро плине час, немов стрімка ріка, далеко десь за обрій летять мої літа. Ось юна юнка йде, а потім жінка доньок вже веде, бабуся внуків пирогами пригоща, не вспіла озирнутись, а прожила вже більш чим пів життя. А як же хочеться мені ще пожити, щоб правнуків своїх чимось смачненьким пригостити.
Молодіжне об'єднання «Смайлик» створює можливості для активного дозвілля та самовираження. Молодь Пишного бере участь у різноманітних заходах, які додають яскравих барв у наше життя.
Гурток «Яскраві ідеї» є перлинкою нашого закладу, де діти можуть відтворювати свої фантазії на папері, глині тощо. Дякуємо за увагу!